Друзі, добрий день! Сьогодні обговорюємо не коли вам можуть надати відстрочку від мобілізації, да, а за яких умов вона може бути анульована. Тобто відстрочка від мобілізації може бути анульована в наступних випадках. Ну, перше, наприклад, якщо у вас відстрочка через те, що у вас троє дітей, які ще не досягли віку вісімнадцяти років, то, відповідно, як тільки одній з ваших дітей виконується вісімнадцять років, ви вже втрачаєте право на відстрочку. Це буде у нас перше. Друге, закінчення вами навчального закладу. Так, якщо у вас є відстрочка, там, вищий навчальний заклад у вас, чи докторантура, чи аспірантура, чи середня спеціальна там у вас освіта, якщо ви закінчуєте цей навчальний заклад, ну, звісно, все. Що ще у нас? Ну, ось у депутатів є відстрочки, так? Тобто втрата статусу народного депутата, вона також може, ну, призводить до того, що ця відстрочка має бути анульована. Якщо у вас інвалідність не підтверджена МСЕК, так само. Якщо у вас непридатність до військової служби не підтверджена В Л К протягом шести місяців. Так само, з приводу броні. Якщо підприємство, яке вам надавало бронь, це, наприклад, було підприємство зі статусом критично важливих, і воно, ну, втратило такий статус, то, відповідно, і ваші всі відсрочки злітають, так? Якщо підприємство, яке вам надавало відстрочку, воно виконало мобілізаційне завдання, або якщо це мобілізаційне завдання було скасоване, також ви втрачаєте відстрочку. Якщо ви держслужбовець і в державному органі працюєте, так, який вам надавав відстрочку, і цей державний орган, ви звідти звільнилися. Тобто також ви втрачаєте відстрочку. З приводу, Оксана питає, якщо відстрочка по дитині з інвалідністю, ніякого акту не надали, то я не розумію, що якщо відстрочка, але ніякого акту не, офіційно не надали. Що це означає, це питання? Я не розумію суті, будь ласка, напишіть якось зрозуміліше. Я зараз розповідаю, коли відстрочка анулюється. З приводу дітей з інвалідністю, батьків з інвалідністю, людей з інвалідністю, з опіки цьому піклування. Так? Там різні є моменти, там, якщо ви піклуєтесь за дружиною, чоловіком з інвалідністю, батьками своїми або людиною з інвалідністю і так далі, тому подібне, по всіх цих моментах дитина з інвалідністю або з захворюванням, по цих всіх моментах з піклуванням, захворюваннями і так далі, родичів, там, людей, як тільки відпадає необхідність у піклуванні про таку людину. Що це може бути?
Відпадіння, відпадання необхідності піклування про дитину з інвалідністю або людину з інвалідністю і так далі. Що це? Це коли людина, наприклад, втратила статус інвалідності, так? Ну, не підтвердили її на наступний період. Або людина одужала, або людина померла. Різні можуть бути випадки, і все це означає те, що необхідності вже в піклуванні про людину з таким статусом немає. Те саме втрата необхідності піклування про людину, яка є недієздатною, так? Теж те саме йде. Що у нас ще може бути? Які у нас там ще були підстави, ну нагадайте мені. Ну, ліквідація також органів влади, установ, організацій, які надавали бронь. Ну, те саме, да? Звільнення звідти, ліквідація цих органів. А, що у нас ще може бути? Коли у вас закінчилася бронь і її вам не відновили, елементарно Ватсон, так? А, ну, в принципі, на підтвердження В Л К шість місяців, так я сказала, і на підтвердження МСЕК інвалідність теж я сказала. Оксана пише, умовно говорять, що відстрочка є, але документи не надавали офіційного. Ну так ви візьміть і запросіть письмово цей документ. Ви чого чекаєте? Чекати можна до, я не знаю, якого моменту. Оксана пише, друга вже Оксана. У шістнадцять вже ставять на військовий облік. Тобто з шістнадцяти років це вже не дитина. Це ви з приводу того, що коли я сказала, що дитині, коли виповнюється вісімнадцять років, відстрочка з тієї підстави, що у людини є троє дітей віком до вісімнадцяти років, скасовується. шістнадцять років – це неповнолітня людина. Неповнолітня. Це не людина, яка має повну дієздатність. Ви не плутайте, будь ласка, дітей із дієздатними або не, не з дієздатними повнолітніми людьми. В чому юридична особливість повноліття? Це набуття людиною дієздатності. Це коли людина вже сама вчиняє певні дії, набуває права та обов'язки самостійно і несе за них відповідальність. В шістнадцять років неповна дієздатність. На облік ставлять у той рік, коли має виповнитися хлопцю сімнадцять років. В той рік, коли йому виповнюється сімнадцять років.
Це не означає, що він є повнолітнім. Повноліття означає, що людина, батьки не зобов'язані більше піклуватися за цією дитиною, бо вона вже повнолітня, самостійна, пов'язана відсрочка на трьох дітей віком саме до вісімнадцяти років, так написано в законі, тому що апріорно люди до вісімнадцяти років, вони неповнолітні і батьки зобов'язані за, ні, за них піклуватися. Коли задають питання, чому відсрочку не надають тим, у кого двоє дітей, а надають тим, у кого троє дітей, що двох дітей не треба піклуватися, а троє треба, треба і за двох, і за трьох, і за одного, і за п'ятью дітьми піклуватися. Проблема в тому, або не проблема, а пояснення полягає в тому, що троє та більше дітей – це вже багатодітна родина. І це родина вже з більшими потребами. Ну, вважається так по закону. Хто видає справку по уходу за батьків-інвалідів? Ксенія пише. Перше, в мене є цілий ефір з того тижня. Прогорніть стрічку вниз. Називається догляд, коли він потрібен, коли не потрібен і так далі. Якщо у вас інвалідність у батьків першої, другої групи, вам догляд не треба. Якщо там інші групи і захворювання, то треба, це раніше називалося СОБЕЗ, зараз це соцзахист. Ви знаєте, де це у вас на районі. Так, в принципі, все назвала. Олександр пише, я обмежено придатний, третя група інвалідності, чи можна виїхати за кордон? Ну, і вас не випустять за кордон обмежено придатного. Це якщо ви тільки якісь візьмете довідку про дозвіл на виїзд в військкоматі, але яка підстава? Якщо ви були б непридатний, вас би випустили. А обмежено придатний, з практики знаємо, що не випускають. Добрий день, В Л К поставила обмежену придатність по двом пунктам, хоч третя група інвалідності, але відсрочку на мобілізацію надали лише тоді, коли представили документи, що у батька друга група інвалідності. Тому що обмежена придатність, вона не є підставою для відстрочки. Обмежено придатних можуть навіть мобілізувати.
Вони і є обмежено придатними у військовий час, це означає, що вони можуть нести службу, але не в кожному роді військ і не всі види служби і так далі. А там окремі категорії, десь тилові, десь більш полегшені. Взагалі то визначається індивідуально в кожному випадку, в якому роді військ не може бути людина, в якому може і так далі, відповідно до захворювання, стану організму, віку, військової спеціальності і так далі, і так далі, тому подібне. Тому ну, вони і не мали йому відстрочку давати, коли він обмежено придатний. Коли друга група, то це вже відстрочка стовідсоткова. Так, добре, рада була вас всіх бачити. Питання задавайте, ще я кому встигну відповім письмово. В принципі, всі пункти я перерахувала, тому ви, будь ласка, майте на увазі, так? І по віку дітей, і по людям, за якими ви здійснюєте піклування і так далі. От такі всякі історії. Думайте, звідки ви звільняєтесь, звідки ви не звільняєтесь, і що і як взагалі, да, відбувається. В тому ж самому випадку, розумієте, якщо ви, наприклад, піклуєтесь за дружиною, інвалідом першої групи, і ви з нею розлучаєтесь, знову ж таки, так, питання, чи є у вас підстави для відстрочки? Але як дійде інформація і куди, що ви розлучилися, оце я вам не можу сказати. Як швидко про це дізнаються, хто про це дізнається, хто про це скаже і так далі, і тому подібне. Це, це не зрозуміло. Добре, на все добре, бажаю всім мирного тихого вечора, щоб всі були живі та здорові. До завтра. Якщо у вас є побажання на якісь теми розповісти вам, напишіть, будь ласка, в коментарях. Будемо вам знімати те, що вам дуже цікаво. Ну, які у вас є такі нагальні питання, ми, в принципі, завжди аналізуємо, але я давно просто не просила вас написати, що вам цікаво, тому напишіть, будь ласка, добре? Все. Всім дякую, всіх обіймаю. До завтра.